Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про вирощування цибулі. Мій досвід. От зараз просапала цибулю і хочу про що хочу сказати. Це голландські сорти цибулі. Я завжди її висаджую так само, як і часник. Восени під зиму. І ви знаєте, було в мене кілька відео вже про вирощування цибулі. І дехто з глядачів мені писав, чому ви так ріденько садите, чого так далеко цибулина від цибулини. У мене були міжряддя приблизно тридцять п'ять сантиметрів, і відстань між цибулинами була приблизно п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Я так спеціально садила рідко, тому що цибулини, голландська цибуля, вона виростає досить таки великою. Коли я робила огляд урожаю, огляд сортів, то зважувала цибулини, цибуля була дуже велика. І двісті грамова, триста грамова, і була навіть і більша цибуля. Тобто цибуля формує дуже великі цибулини. І саме тому я висаджувала її завжди так, щоб цибуля гарно провітрювалася, щоб я мала можливість її просапати, прополоти. Я пояснювала, що цибуля велика, що вона формує велике зелене перо. Подивіться, гляньте. От. Але думаю, ну попробую. Цього року я вперше спробувала посадити її густіше. Міжряддя набагато вужче, і цибульки одна від одної також посадила вужче. Тут навіть добре видно, бачите? І ви знаєте, чесно кажучи, я пошкодувала, більше я так ніколи не буду робити. От я кажу, комусь не підходять мої поради. Мені не зовсім підійшла оця порада, щоб цибульку садити густіше. Розумієте, важко. От зараз тут навіть подивіться. Бачите, ширина сап, от, ширина рядка і сапа моя. І просапувати важко, дуже важко. Ну, десь пропустила вон. Тому, як на мене, ширше міжряддя прополювати набагато легше. От. Це вже сьогодні останнє просапування, тому що цибуля вже лягає. Якщо і буде прополювання, то лише просто буду ходити вручну, забирати бур'яни і все. От, подивіться, бачите, от, от ширина сапи. От. І як сюди от запхати сапу, щоб її просапати. Завузько. Більше я так садити не буду, буду висаджувати рідше. Цибулька в нас гарна. Гляньте, які цибулини. О, такі, такі великі гарні цибулини. Ви знаєте, скільки думок, скільки людей, стільки думок, і в кожного свій досвід. І в кожного свій досвід. Тому я е, цієї осені і на майбутнє буду висаджувати цибулю так, як я садила раніше. Я буду її садити набагато рідше. Тому що ось такі загущені посадки просто не дають можливості гарно прополоти цибулю, гарно її просапати. От тепер, щоб мені ходити між цибулинами, я ходжу, я, листя загинається, ламається, я його нищу. Тобто мені такий спосіб не підійшов, отакої густої посадки. Повертаюся до такої посадки, як я висаджувала раніше. От.
Шановні мої глядачі, хочу уточнити, це озима цибуля, це голландські сорти, вона формує велику головку. Це осіння посадка цибулі. Ось, а оце вже весняна цибуля, це цибулька, яку я висаджувала ранньою весною. Тут е, я також садила досить таки густенько, і як бачите, тут зовсім інша картина. От якщо цибулька висаджена весною, вона формує трошки менший урожай, менші головки. Ну, звичайно, багато ще залежить і від характеристик посівного матеріалу, але, як бачите, тут зовсім інша справа. От. Цибулька росте густо, і вона одна одній не заважає. І мені набагато легше її проривати і прополювати. Колись окремо постараюся зробити огляд цибулі, яку я висаджувала весною, і так само осінньої цибулі. Яка різниця, який результат, який догляд. Про це все у наступному відео. А зараз дякую вам за перегляд і бажаю вам щедрих, гарних врожаїв, а саме головне здорових врожаїв.